Всім привіт! Сьогодні поговоримо про загальну систему оподаткування для приватних підприємців. Найперше, що хочу сказати, що на загальну систему оподаткування можна зареєструватися самостійно, або вас можуть перекинути туди за певних обставин примусово. Наприклад, якщо ви є на спрощеній системі оподаткування і ви займаєтеся незареєстрованим видом діяльності, то ви можете просто злетіти з єдиного податку і вас переведуть на загальну систему. Тобто можна сказати, що загальна система оподаткування – це те, чим податківці лякають спрощенців. І чим вона така страшна, ми поговоримо про це далі. Щодо того, як зареєструватися на загальну систему оподаткування, то тут набагато простіше, ніж на спрощену систему, не потрібно подавати якихось додаткових заявок. Ви просто реєструєтеся приватним підприємцем і опиняєтеся на загальній системі оподаткування. Якщо на спрощену систему вам ще потрібно подати додаткову заяву, обрати групу, то на загальну систему ніяких додаткових заяв подавати не потрібно. Чим відрізняється загальна система оподаткування від єдиного податку? Найперше тим, що базою оподаткування на загальній системі є прибуток або чистий дохід, тобто валовий дохід мінус витрати, пов'язані з господарською діяльністю, визначаємо чистий дохід і його оподатковуємо. Щодо податків, які ми сплачуємо з чистого доходу, ми платимо ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, за ставкою 18%. Це базова ставка, є інші ставки, але це базова ставка. Також ми сплачуємо військовий збір від цієї ж бази оподаткування 1,5%. І ще ми сплачуємо єдиний соціальний внесок від тої ж самої бази оподаткування. Ставка єдиного соціального внеску 22%. І ось тут якраз і найважливіший момент. На загальній системі оподаткування 22% від чистого прибутку ми сплачуємо єдиний соціальний внесок. Якщо, наприклад, для порівняння зі спрощеною системою оподаткування, то ми можемо єдиний соціальний внесок нараховувати собі від мінімальної заробітної плати. Тобто на даний час 8 тисяч мінімальна заробітна плата, і ми на спрощеній системі оподаткування 8 тисяч множимо на 22%, це і є сума єдиного соціального внеску за місяць. А на загальній системі оподаткування базою оподаткування буде прибуток. Якщо ваш прибуток складає 100 тисяч, то ви будете сплачувати єдиний соціальний внесок уже від 100 тисяч. У цьому, напевно, і найстрашніший момент, тому що якщо збити всі ці відсотки докупи, то виходить 41,5% від чистого прибутку ви сплачуєте податки. Грубо кажучи, це майже половина вашого прибутку.
Щодо того, як правильно розрахувати базу до оподаткування, потрібно добре розібратися з тим, що є доходом для ФОПа на загальній системі оподаткування, коли він виникає, і що є витратами, і коли витрати виникають у ФОПа на загальній системі. І це є окрема тема для розмови, по цій темі буде окреме відео. А зараз я би хотіла все ж таки відповісти на питання, кому вигідно бути на загальній системі оподаткування. Найперше, вигідно тим, хто не може бути на спрощеній системі, тому що є заборонені види діяльності для спрощеної системи оподаткування. Один із таких видів, наприклад, торгівля підакцизними товарами. Також вигідно бути на загальній системі оподаткування тим, у кого є велика сума витрат. Часом буває вигідніше оподатковувати чистий прибуток, ніж валовий дохід, тому що на третій групі єдиного податку ви оподатковуєте саме валовий дохід, все, що вам надходить на рахунок, і ставка там 3 або 5%. На загальній системі ви сплачуєте 41,5% від прибутку, але тут уже залежить, яка сума самого прибутку. Можливо, може бути так, що у вас валовий дохід 8 мільйонів, а валові витрати 7,5 мільйонів. І тоді базою до оподаткування буде півмільйона, і з цієї суми ви будете сплачувати всі податки. Тому треба вже прораховувати індивідуально, відштовхуючись від вашого конкретного виду діяльності і від сум, доходів і витрат. Окрім ПДФО, військового збору та єдиного соціального внеску, ФОПи на загальній системі сплачують також і інші податки. Наприклад, ПДВ. Щодо ПДВ, то тут є цікавий момент. Якщо, наприклад, ФОП на першій і другій групі не може бути платником ПДВ, на третій групі єдиного податку ФОП може обирати, буде він платником ПДВ чи ні, то на загальній системі оподаткування ситуація трохи інша. Якщо ваша виручка від діяльності протягом 12 місяців складає більше 1 мільйона, мільйон і більше, то ви зобов'язані зареєструватися платником ПДВ. І тут у вас уже вибору немає. Ви просто маєте обов'язок зареєструватися платником ПДВ. Якщо ви торгуєте підакцизними товарами, ваш обов'язок також зареєструватися платником акцизного податку. Якщо ви є власником земельних ділянок, ви мусите сплачувати ще й земельний податок, власником нерухомості – податок на нерухомість. Ну і якщо ви маєте найманих працівників, то ви також сплачуєте податки за найманих працівників як податковий агент. Тепер повернемося до ПДФО – податок на доходи фізичних осіб від провадження господарської діяльності.
Гарно все розписано у Податковому кодексі України, стаття 177. Там також все розписано, що є доходом, що є витратами, як вони оподатковуються. І ось тут я хочу звернути увагу, що ставки ПДФО є різними. Базовою ставкою все ж таки є 18%, але може бути ставка ПДФО і 9%. Така ставка передбачена, наприклад, для резидентів Дія Сіті. Вони є платниками податку на особливих умовах. Може бути додатково до 18% ще ставка 3%. Якщо ви, наприклад, займаєтеся страхуванням, то від договорів страхування і перестрахування буде ставка ще додатково 3%. Якщо вашою основною діяльністю є, наприклад, випуск і проведення лотерей, то ставка податку складе 30%. Для тих, хто отримує дохід від азартних ігор з використанням гральних автоматів, до 18% ви ще додаєте 10% податок на дохід. І для тих, хто отримує дохід від азартних ігор, в тому числі казино, додатково 18%, тобто 18 плюс 18. Це коротко, що стосується податку на доходи фізичних осіб. Звичайно, що є багато нюансів щодо оподаткування доходів нерезидентів з джерелом їх походження в Україні. Але базовою ставкою все ж таки є ставка 18%. Щодо того, коли сплачувати ПДФО. Податок на доходи фізичних осіб сплачується поквартально авансовими платежами. То ви собі ведете книгу обліку доходів і витрат, і за підсумками кварталу підбиваєте чистий дохід. Ось цей дохід є базою до оподаткування, і множите його на 18%, виводите ПДФО до сплати за квартал. І авансовими платежами сплачуєте. За перший квартал до 19 квітня сплачуєте ПДФО, за другий квартал до 19 липня, за третій до 19 жовтня. А вже в кінці року підсумовуєте повністю ваш валовий дохід, ваші валові витрати, заповнюєте декларацію про майновий стан і виводите базу до оподаткування, чистий дохід, множите його на 18% і від цієї суми вже віднімаєте всі ваші авансові платежі, сплачені протягом року. Різничку доплачуєте. Щодо звітності, то за новими даними, згідно з законом України 2520 від 15.08.2022 року, тепер ФОП на загальній системі оподаткування подає декларацію про майновий стан до 1 травня. І після цього ви ще маєте 10 днів для того, щоб сплатити ПДФО, вірніше 10 днів, щоб розрахуватися по податках. Ось, після граничного строку подання декларації.
Щодо несвоєчасної сплати ПДФО, то тут діють штрафні санкції. Якщо ви прострочуєте платіж на 30 календарних днів, до 30 календарних днів, то штрафна санкція складе 10% від несвоєчасно сплаченої суми ПДФО. Якщо більше 30 днів, штрафна санкція вже складе 20% від недоплаченої суми ПДФО. Якщо більше 90 днів прострочка, то починаючи з 91-го дня за кожен день прострочки буде нараховуватися ще й пеня, і вона складе 100% річних облікової ставки НБУ за кожен день прострочки. Якщо, наприклад, ви показали чистий дохід, і при перевірці податківці виявили помилку, тобто, що ви собі занизили чистий дохід до оподаткування, то вам донараховують ПДФО, і від суми несвоєчасно сплаченого ПДФО ви заплатите 25% штрафних санкцій. Якщо ж повторно протягом 3 років ви повторили таку помилку, то вже заплатите 50% від суми несвоєчасно сплаченого ПДФО, від суми недоплаченого ПДФО. Ось. Це, що стосується податку на доходи фізичних осіб. Щодо військового збору, то ставка військового збору, як я вже казала, 1,5%. Авансовими платежами військовий збір не сплачується, він сплачується за підсумками року. Вже коли ви вивели чистий дохід у декларації про майновий стан, то вже від цієї суми ви розраховуєте собі військовий збір і сплачуєте його одним платежем за підсумками року. Тепер, що стосується єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок, як і ПДФО, сплачується поквартально. Вираховують його від бази оподаткування, тої самої, що і ПДФО, тобто від чистого доходу. Але є нюанс: максимальна база оподаткування ЄСВ за місяць складає 106 500. Що це означає? Якщо, наприклад, ваш чистий дохід за місяць складає 200 тисяч, то єдиний соціальний внесок, оцих 22%, ви будете розраховувати не від 200 тисяч, а саме від ось цієї максимальної бази 106 тисяч 500. А все, що вище, вже єдиним соціальним внеском оподатковуватися не буде. Це якщо за місяць ваш дохід перевищує ось цю суму 106 500. На сплату єдиного соціального внеску ви також маєте 20 днів після закінчення кварталу, і ви зобов'язані перевести цю суму до бюджету як єдиний соціальний внесок за себе, ФОП сплачує. І тут ще такий важливий момент, що якщо, наприклад, у вас База до оподаткування від'ємна. От буває так, що протягом року ви підсумовуєте свої доходи, підсумовуєте свої витрати, і витрати більші, аніж доходи, тобто ви в збитку. То при такому розкладі ПДФО і військовий збір нараховуватися не буде, тому що немає бази до оподаткування. А от єдиний соціальний внесок все одно потрібно сплатити, відштовхуючись від мінімальної заробітної плати. Ось. І також ще один дуже важливий момент: на час воєнного стану ФОПи, як і спрощенці, так і ФОПи на загальній системі оподаткування, можуть не платити єдиний соціальний внесок за себе. Така можливість діє до закінчення воєнного стану і ще 12 місяців після його припинення. Щодо звітності по єдиному соціальному внеску, то так як і на спрощеній системі, підприємці звітують раз в рік додатком до декларації про майновий стан. І хто має право не сплачувати єдиний соціальний внесок? Єдиний соціальний внесок не сплачує пенсіонер, приватний підприємець, який є пенсіонером за віком, або особа з інвалідністю. Ще може не сплачувати єдиний соціальний внесок ФОП, мобілізований на військову службу, але тільки якщо у нього немає найманих працівників, і він повинен після демобілізації протягом 10 днів подати заяву в податкову та копію військового квитка. Як звітують ФОПи на загальній системі оподаткування? Звітність подають річну, тобто звітують за рік, як і спрощенці, окрім третьої групи єдиного податку, третя група звітує поквартально. Ось, подають річну декларацію про майновий стан, але якщо це новостворений підприємець, то він повинен відзвітувати за той квартал, в якому зареєструвався ФОПом на загальній системі, і вже потім подає річну декларацію. Тобто, якщо ви, наприклад, зареєструвалися в квітні цього року, то першу декларацію ви маєте подати за другий квартал 2024 року, а далі вже звітувати будете за підсумками року, в кінці року, як і всі інші ФОПи. Тобто до 1 травня 2025 року ви будете подавати річну декларацію. З важливих моментів: підприємці на загальній системі оподаткування, які здійснюють операції розрахункові в готівковій формі, повинні використовувати РРО або ПРРО з дотриманням закону 265. Також Для окремих видів діяльності, які зазначені у переліку 1336, якщо річний обсяг доходу від операцій не перевищує 1 мільйона 185 тисяч 700, можна не використовувати РРО чи ПРРО, але тоді потрібно вести книгу обліку розрахункових операцій. На сьогодні це все. Я надіюся, інформація була вам корисною. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть мені у коментарях, я буду дуже рада вам відповісти.